У Чернігові планують модернізувати систему оповіщення. Події дві тисячі двадцять другого року показали, що нинішня міська система оповіщення має недоліки, оскільки повністю залежна від електропостачання та наявності телефонного зв'язку. Також наявна сирена є малоінформативною для населення.
Система працювала, ну, як зараз працює, просто подає звук, увага всім. Людям треба знайти засіб масової інформації для того, щоб е, отримати більш повну інформацію, що відбувається. Повітряна тривога, ракетна небезпека, не дай Боже, хімічна небезпека. На сьогодні до сирени підходить кабель силовий, щоб її розкрутити маховик. А щоб включити, ну, дати сигнал на включення, там йдуть дроти, звичайні телефонні дроти. Тобто, якщо не працює система дротового зв'язку, телеком або вузли зв'язку телеком, у нас теж пропадає сирени, навіть при наявності електропостачання.
До модернізації системи оповіщення долучилися міжнародні донори. Наразі вже існує проєкт нової системи оповіщення, що буде більш доступною і інформативною для населення.
Система оповіщення, вона буде абсолютно сумісна з обласною системою оповіщення, та, та яка діє. Тобто у нас в місті з'являється ще одна система додаткова. Є обласна, яка на базі департамента. Система буде дозволяти, перше, доводити сигнали до населення в гучномовному режимі. Тобто, наприклад, повітряна тривога. Спочатку буде звучати сирена, як зазвичай. Після цього буде речове повідомлення, в чому небезпека, які рекомендації. Або пойти в укриття, або залишитись вдома. Після е, отримання сигналу, що відбій повітряної тривоги, через гучномовець в речовому режимі е, люди почують, що відбій повітряної тривоги. Крім того, е, розробник зазначає, що система в подальшому під час ну, наступного етапу модернізації буде об'єднувати локальні системи оповіщення, наприклад, в супермаркетах.
Новий проєкт системи оповіщення також передбачає встановлення сирени в мікрорайонах, де її немає. Наразі проєкт модернізації оповіщення пройшов експертизу і найближчим часом буде оголошено тендер, який і визначить виконавця.